Вітаю вас, незламні та нескорені українці. В ефірі спеціальний випуск головних новин Білої Церкви, присвячений підсумкам 2024 року. І хоч цей рік був складним і дуже важким для нашої України, але ми продовжували жити, боротися за нашу культуру, традиції, мову, загалом за українську ідентичність, яку так прагнуть знищити росіяни. Впродовж року практично у кожному з 260 випусків новин наша команда розповідала про різноманітні заходи, виставки, концерти, ярмарки, спортивні змагання, марафони, аби ви знали про досягнення земляків, їхні звитяги, творчість та майстерність. Тож у наступні півгодини давайте згадаємо визначні події з культурно-спортивного життя нашої громади. Попри постійні повітряні тривоги, 2024 рік був багатим для білоцерківців та гостей міста на культурні події. У центрі уваги були виставки, концерти, творчі вечори у місцевому краєзнавчому музеї. Свої полотна тут виставляли художники Владислав Задворський з експозицією «Зі світлом на шляху», Валерій Франчук, Олена Яросевич з виставкою «Розмова з моїм містом», родина Надєждіних та інші. Також у музеї презентували і фотовиставку «Війна очима добровольців», організатором якої став Володимир Авдієнко. Свою творчість демонструвала і молодь через малюнки на виставці «Об'єднаємося ж, брати мої». Крім того, письменник Євген Букет презентував патріотичну книгу «30 війн із заклятим сусідом». І це лише мала частинка того прекрасного, чим можна було насолодитися, адже стіни виставкової зали музею бачили чимало картин, вишитих бісером, намальовані акрилом, олією, аквареллю та тушшю. До слова, саме у 2024-му виповнилось 100 років місцевому культурному закладу.
Цього року ми відзначаємо сторіччя нашого музею. Також ми проводимо таку благодійну акцію «100 добрих справ», і також ми провели 100 різноманітних виставок в нашому музеї для містян і для гостей нашого міста. В серпні місяці ми відкрили, в нас була виставка спільно з Національною спілкою художників України. Вона в нас вийшла не тільки по Київщині, хоча вона називалася «Художня Київщина 2024». Вона у нас получилась не лише з художниками Київщини, а буквально вона була міжнародна, були і художники зі Словаччини. І получилась така дуже, дуже потужна і цікава виставка з різними митцями, з різними техніками, з різними жанрами і напрямками.
Бібліотека номер 5 на масиві Незалежності також стала справжньою скарбницею мистецтва. Тут відбулось чимало захоплюючих презентацій та відкриття різноманітних виставок. Наприклад, розмальованих писанок, оригінальних витинанок, експозиція народної творчості «Жива традиція» та інші. Перлиною виставкового сезону стали роботи художниць Алли Ронік'єр у стилі імпресіонізму та Тетяни Сухачової у техніці тромпльой. Але білоцерківські митці не лише вміло володіють пензлем та фарбами. Дехто прославляє українську культуру у вишивці. Цю красу часто називають кодом нації із зашифрованими символами та знаками. Героїня нашого сюжету Анна опанувала бродівське письмо, яке не просто красиве, а захищає наших військових під час найзапекліших боїв.
Від початку повномасштабного вторгнення Анна не тільки волонтерить, а й шиє. Каже, голку з ниткою тримає в руках давно, проте через зайнятість хобі доводилось відкладати на другий план. Спочатку це були сорочки, а згодом іменні шеврони, які оберігають наших військових. До такого незвичного рішення білоцерківчанка прийшла, коли захисники попросили вишити будь-що хрестиком. На очі майстрині потрапило бродівське письмо. Це техніка родом з Прикарпаття, де кожна літера означає певний символ у вишивці. Текстове рукоділля Анна опановувала з нуля за допомогою інтернету.
Одного знайомого у нас було день народження. Вже на той час я знайшла алфавіт бродівський. Кажу, давайте я спробую зробити персонально для нього з іменем, щоб такий, як ні у кого. Його звали Олександр, зробили ми перший іменний шеврон, і з того часу вже звичайні шеврони практично я не шью. Шью лише в той момент, ми їдемо на Донецьк, і я знаю, що будуть зустрічатися хлопці, дівчата, я не знаю, як їх звати, я не знаю, хто вони. Я можу зробити звичайний шеврон.
Зазвичай цим майстриня займається після роботи. Для початку малює схему, потім береться за вишивку, яка орієнтовно забирає 2 години. Далі ж Анна приступає до іншого. Вирізає, прострочує та прикріплює липучку. За її словами, це досить кропіткий та сакральний процес, тож коли поганий настрій, за це навіть не береться. Переважно на шевроні зашифровані фрази «Боже, збережи» або «Захисти» та ім'я захисника чи захисниці. Загалом жінка вже встигла виготовити понад 500 нашивок для воїнів з різних бригад – 56-ї, 72-ї, 95-ї, 114-ї та інших. Також оберіг білоцерківської рукодільниці носить Вадим Сухаревський, заступник головнокомандувача ЗСУ.
Особливо, якщо це хтось замовляє і передає. Розповідають, що тут закодовано, що тут написано. Вони довго роздивляються ці шеврони, питають, де, бо як, там вже не видно ні літер, нічого. Вишиваючи кожен шеврон, Ти можеш трохи привідкрити, що людину чекає в майбутньому. Наприклад, у мене було такі ситуації, коли я шила шеврон, починала плутатися нитка. Все нормально, розплутали, дошили, передив шеврон, кажу, будь обережний. І хлопець потрапив під обстріл, він відкопав всіх своїх друзів, всі поранені, але вони живі.
Принципово це не коштує для захисників та захисниць нічого, адже, по-перше, куплений шеврон не оберігатиме, по-друге, таким чином Анна дякує їм за оборону.
Ось пишеться для зручності, кожна літера переводиться в бродівський символ. Потім з цих літер ми робимо вже схему. Я в основному роблю на 3 кольори, на 4 – це особливі, або комусь, щоб гарно-гарно було. Наприклад, отут закодовано «Боже, захисти Євгена». Дівчачі, я беру більш такі розовенькі, помаранчевий колір.
Волонтерка Ірина вірить, те, що вишите руками, з любов'ю і з молитвою в серці, завжди оберігатиме. Вона неодноразово передавала незвичні шеврони нашим військовим і підтверджує слова Анни про вражаючі історії порятунку деяких з них. Хоча спершу більшість не вірять у силу цієї невеликої за розмірами нашивки, проте потім завдячують саме їй.
Я не бачила довгенько цього воїна, але прийшов час і мені зателефонував він і каже: ти знаєш, я думав викинути цей шеврон, бо з нами щось таке відбувалося там, де ми були, дуже дивне, дуже страшне. І правда, я кажу, не знаю, як він працює, людина просто, може, не повірила. Я кажу, питаю його вже тоді, а скажи, будь ласка, були загиблі чи що? Він каже, да, в нас було два підрозділи. І що саме, що дивно, що я коли вже потім задумався над цим, що мій підрозділ весь повністю, хоча шеврон був тільки у нього, залишилися живі.
У 2024 році білоцерківці довели, що музика і слово – це зброя, яка боронить душу та підтримує у важкі часи. Театр імені Панаса Саксаганського здивував своїх глядачів оновленим репертуаром, зокрема прем'єрами «Народний Малахій», «Украдене щастя», «На першій гулі» та кількома дитячими виставами. Також артисти постійно проводили патріотичні концерти, «Козацькі походеньки», «Співець людини й волі України», який присвятили творчості Тараса Шевченка, та багато інших.
Не менш яскраво протягом року заявляв і будинок органної та камерної музики. У цих стінах відвідувачі не лише слухали твори класичної музики, але й було багато цікавих гуртів, виконавців та колективів з усієї України. Періодично у закладі проводили і благодійні концерти на підтримку військових, зокрема полку «Азов». Зазначу, телеканал «Еспресо Біла Церква» підписав меморандум із театром Саксаганського та будинком органної музики. Меморандуми, метою яких є колаборація задля популяризації мистецтва у Білоцерківській громаді. Адже це важлива галузь в умовах війни. А далі я хочу розповісти вам хоч і про менш відомий, але особливий оркестр баяністів та акордеоністів, який вже 30 років залишається гордістю Білої Церкви. За спиною колективу багато здобутих престижних нагород і премій.
Присвятити музиці 30 років життя, гран-прі на конкурсах, визнання зразковим гуртом та компліменти від відомих музикантів України. Це всього невелика частина досягнень оркестру Білоцерківської школи мистецтв номер 4. Десяток школярів, які роками навчаються грати на музичних інструментах, свої нагороди вибороли попри складнощі, які спіткали їх на шляху. Керівниця оркестру Тетяна Субот ділиться: діти відчувають її любов і завдяки взаєморозумінню їм вдалося досягти неабияких вершин.
Останній рік у нас дуже багато здобутків на фахових конкурсах. Фахові конкурси – це особливі конкурси, коли в жюрі сидять саме представники нашого інструменту, які знаються на всьому, на нюансах, на штрихах, на динаміці, на характері виконання. Тобто, якщо вашу гру оркестру оцінює професор консерваторії Сергій Грінченко чи завідувачка кафедри баяна акордеону Київської академії мистецтв Євгенія Черкасова, і ви отримуєте найвищі бали і найвищі місця, напевно, це чогось варте.
Концертмейстер оркестру Олег розповідає, коли йому було 6 років, мама його привела у музичну школу і дала почути, як грає баян, акордеон і фортепіано. Хлопець обрав баян, адже його вразила кількість кнопок. Вже з 3 класу школяр почав займатися в молодшому оркестрі. Нині музикант паралельно навчається грати на фортепіано. Каже, мелодія його відволікає.
Коли я граю твори, я кайфую, я розумію, що я оддихаю, я не напрягаюся, не наче працюю, а просто кайфую. Мене бабуся дуже гордиться тим, що я граю, те, що я заробляю перші місця на конкурсах. Мама в мене Тільки я щось граю, вона одразу вже співає. Дует, коротше.
Анна вже закінчила музичну школу і 2 роки поспіль приходить сюди просто пограти. Поки ж навчається в 11 класі і планує стати філологинею. Робота в колективі надзвичайно дисциплінує, адже дівчина відчуває велику відповідальність за те, аби не підвести команду.
Мені подобається грати, мені подобається процес, відчувати, як можна грати музику з іншими, знаходячи гармонію і такий спокій від музики. Для мене музика в цілому так більше як хобі, і навряд я пов'язатиму її саме з кар'єрою. І тому зараз оркестр – це для мене теж як хобі, як такий спосіб релаксації. А соло, можливо, якщо я сама хочу зіграти якийсь твір, його вивчити, то я можу самостійно це зробити.
А я нагадую, якщо ви через вимкнення світла чи з інших причин не змогли подивитись підсумкові випуски нашого телеканалу, ви завжди це можете зробити на нашому ютуб-каналі «Еспресо БЦ». Також ми є у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Тіктоці. Все у зручному для вас форматі. Якщо ви хочете читати тільки свіжі новини, аналітику та ексклюзивні матеріали, тоді гайда на наш сайт bc.espresso.tv. Наші журналісти працюють без вихідних. Цей рік був не лише багатим на творчі події, а й на визначні спортивні досягнення мешканців Білої Церкви. Наше місто вкотре довело, що тут зростають талановиті спортсмени, які прославляють Україну на міжнародній арені. Однією з головних спортивних подій року стала перемога білоцерківця Богдана Олевича, який виборов престижну нагороду у США з плавання. Не можу не згадати білоцерківських веслувальників, які показали справжню майстерність на чемпіонаті Європи, здобувши 18 медалей. Ще один вагомий здобуток для Білої Церкви – карате. Білоцерківець Руслан Гурський виборов срібло на чемпіонаті світу, довівши, що наші каратисти здатні виборювати високі перемоги. А одна з найгучніших перемог року відбулася на всесвітній гімназіаді в Бахрейні. Білоцерківський борець став чемпіоном, піднявшись на найвищу сходинку п'єдесталу. Успіхами порадували і наші паралімпійці, які здобули призові місця на чемпіонаті України з фехтування. Майстриня спорту України міжнародного класу Ольга Єсіна здобула золото, а Сергій Шептицький – бронзу. Легка атлетика також принесла місту перемогу. Володимир Киц став чемпіоном України, показавши чудові результати у своїй дисципліні.
Наші спортсмени, значить, приймають участь в чемпіонатах України, в міжнародних змаганнях, таких як чемпіонати Європи, Кубку світу, чемпіонату світу, досягають високих результатів, а також перемагають на цих змаганнях. 82 спортсмена входять до складу збірної команди України. Це саме спортсмени Білоцерківської громади. Також в нашій громаді проводяться змагання всеукраїнського рівня. Таких змагань у нас в цьому році було доволі таки багато. Ми плануємо і працюємо над тим, щоб в наступному році ці змагання у нас продовжували проводити або збільшилась кількість цих змагань.
Крім міжнародних та національних змагань, турніри відбулися і в Білоцерківській громаді. Зокрема, у стінах ДЮСШ «Богатир» відбувся чемпіонат з вільної боротьби. Він об'єднав десятки юних борців, які показали неабияку жагу до перемоги та силу духу. Наш телеканал розповідає про ті види спорту, які до повномасштабного вторгнення в Україні лише починали набирати обертів. Це американський футбол. Така команда навіть була і в нашому місті, але нині цей вид спорту так і не зміг відновитися. Чому, розкажемо у матеріалі.
У травні 2020 року майже 20 білоцерківців сформували місцеву команду під назвою «Сейнтс». Уникнути травматизму гравцям допомагає 10-кілограмове екіпірування та злагоджена робота. На тренування приїздили спортсмени не лише з Білої Церкви, але й з району, розповідає головний тренер команди Євген Кириєнко. За правилами цього контактного виду спорту учасники діляться на дві частини – нападників та захисників.
Команда нападу, вона, як правило, це вони заносять м'яч, а команда захисту захищає, щоб інша команда, яка виходить на поле нападників, щоб вона не занесла м'яч на нашу зону, так скажемо, зону тачдауна. Гра позначається в тому, щоб м'яч доставити в зону противника. Це називається зона тачдауна. Як коли м'яч попадає, наприклад, туди, зараховується 6 очок. Якщо також є моменти пробиву м'яча з поля у спеціальні ворота, тоді це при реалізації це одно очко, а якщо з гри, то зараховується 3 очка.
Підвищити рівень команди до професійного Євгену допоміг його досвід гри у столичних клубах. А тому від своїх вихованців він вимагав витривалості під час тренувань на полі, бігу. Також багато займалися у тренажерній залі та фізичними навантаженнями.
Вони хотіли тренуватися, вони хотіли виступати на змаганнях, вони хотіли досягати певних вершин в цьому виді спорту, бо це Мужський такий вид спорту, я би сказав, це спорт характеру. Бо яка б людина не була там фізично розвинена, саме головне, щоб у людини був характер. Якщо є такий чоловічий мощний характер, вона приходить, грає і від цього отримує задоволення для себе, так і, звісно, для глядачів.
Та повномасштабне вторгнення докорінно змінило життя команди, адже майже половина гравців замість спортивної форми одягнули військову та стали на захист країни. Не замислюючись, відправився до місцевого ТЦК й член команди «Сейнтс» Андрій, який до того пройшов шлях АТО ООС.
Відразу направили в нашу білоцерківську частину, це ППОшна частина, де я зайняв посаду командира відділення зенітного взводу. І всі бачили, що дуже як повномасштабно вони з усіх, як то кажуть, щілин почали лізти. І одним із головних таких напрямків це була Донецька та Луганська область. Довелося відправитись через декілька днів після того, як почалась повномасштабна війна, туди.
Наразі чоловік проходить реабілітацію після перенесеної операції та допомагає опановувати базові навички тим, хто став до лав ЗСУ. Пригадує, його спортивна підготовка неабияк допомогла на фронті.
Коли знаходився там, то, звичайно, це і фізична підготовка, яка в нас була, і морально-бойовий дух. Я б навіть порівнював це не тільки як американський футбол, а це як справжнє братерство, справжнє військове братерство. Якщо є певний момент, коли ти трошки пропустив в зону свою, то хлопці в тебе є за спиною і вони тебе прикриють. Так само все, як і на фронті.
Дмитро у команді з самого початку, до цього займався бігом, але, як і решта гравців, з головою поринув в американський футбол через адреналін та активне протистояння під час гри.
Команда це дуже важливий фактор, тому що в команді важно взаємодіяти друг з другом. Без дружби в команді не буде нічого, тому що в самої грі кожен гравець займає определенну позицію. Помимо того, що ти відповідаєш за свою позицію, ти должен довіряти членам своєї команди, що вони так само відповідять за свою позицію. Це дійсно командний вид спорту.
З тими, хто наразі в ЗСУ, спортсмени постійно підтримують зв'язок та залишаються злагодженою командою не лише на полі, але й в житті.
Вперше з початку повномасштабного вторгнення у Білій Церкві відбувся благодійний марафон 2024. У ньому взяли участь майже 800 учасників з усієї України та навіть закордонні гості. За донат вони долали дистанції 5, 10, 21 та 42 кілометри. Також була естафета для команд та короткі відстані для дітей. Марафон був благодійним, на якому вдалося зібрати 442 тисячі гривень на реабілітацію військових.
Ще однією яскравою спортивною подією став забіг у парку Олександрія, до якого долучилося 700 учасників. Це свято спорту стало справжнім символом незламного духу земляків. Не обійшли увагою і гімназіаду з легкої атлетики, яка проходила на стадіоні «Трудові резерви». До Білої Церкви приїхали понад 240 школярів, які представляли 13 областей України. Вони змагалися у таких видах спорту, як стрибки у довжину та висоту, спортивна ходьба, метання списа та диска, біг і штовхання ядра. Зазначу, громаду представляли понад 30 спортсменів. Цього року наш телеканал неодноразово висвітлював змагання з футболу, адже цей вид спорту дуже популярний серед юних білоцерківців. Виявляється, у Білій Церкві немає жодної жіночої команди з футболу. Чи є шанс у найближчі роки сформувати таку команду? Дивіться у сюжеті. Стати Мудриком, Зінченком, Ярмоленком, Циганковим або ж легендою українського футболу Шевченком мріє, мабуть, кожен юний футболіст. У Білій Церкві цей вид спорту один із найпоширеніших, а тому тут є низка клубів – Юр'їв, Зміна, Рось, Арсенал та Арсік. У них тренуються хлопчики віком від 5 років і аж до дорослих парубків. Попри це, у місті практично не розвинений жіночий футбол. Дівчатка, які хочуть гасати за м'ячем, здебільшого змушені тренуватись у хлопчачих командах. Винятком є лише секція спортсменок у комунальному закладі ДЮСШ «Зміна». Як розповідає тренер В'ячеслав Ганзевич, раніше тренував лише юнаків, але згодом помітив, що дівчата також доєднуються до занять та проявляють ініціативу.
Особливість підхід, другий підхід трошки. Дівчата є дівчата, ви емоціональні. До кожної потрібен підхід, в кожного свій характер. Ну нічого, можна працювати, аби було бажання. Дівчата стараються. Тут від характеру все, мабуть, залежить. У кого характер такий бойовий, з ними трошки простіше. Хто більш така жіночніша, з ними потрібно працювати трошки по-другому, і підхід теж другий.
Хлопців В'ячеслав тренував 3 роки, дівчат лише рік, але й вони вже показують хороші результати. Зокрема, на турнірах змагались з командою хлопців та посіли 5-те місце. Нині ж готуються до матчу в Черкасах. Про розвиток жіночого футболу в місті та області професійний тренер каже, що це досить незначний відсоток.
На процентів 60-70, мабуть, так. Ну, там, де у нас великі клуби, де є спонсори, звісно, там розвинуті. Так же само мені телефонують і запитують, чи є інтернат, чи є проживання, чи є харчування і так далі. У нас такого немає, на жаль.
Поки тренуємося і тим, що є, і як є, самі викручуємося.
Тобто поки що є над чим працювати саме, зокрема.
Да, працює. Куди розвиватися точно є.
У команді «Зміна» налічується 18 футболісток, але може бути й більше. Переважно це дівчата від 11 до 14 років. Усі вони активні, та лише кілька з них готові рухатися у спортивній кар'єрі.
На другий мене не брали із-за того, що в мене поганий зір, а тут можна в лінзах, так що я прийшла сюди. Більше грати в футбол, там в защиті.
Чому саме цю команду? Тому що в мене тут багато друзів, вона мені подобається якось так.
А чому саме цей вид спорту?
Тому що мені подобається в футбол грати ще з дитинства.
Що плануєш, якщо не секрет?
Грати в професіональному футболі.
Почала тренуватись, дуже подобається.
А скільки тобі років?
10.
Багато хто вважає, що жінка має займатися танцями, це як більше жіноче хобі, що всі вважають танці це жіноче, а футбол якось для чоловіків багато хто вважає, бо мало дуже жіночих команд.
На твою думку, жіночі команди сильніші, ніж чоловічі?
Дивлячись, хто скільки займається.
Загалом дівчачих команд на Київщині небагато, наголошує голова Федерації футболу Бориспільського району Олександр Курилко. Жіночий футбол в Україні лише останні декілька років набуває популярності, на відміну від Європи.
Зараз ведеться робота, те, щоб залучати якомога більше дівчаток. Ну, але не все виходить, як би хотілося. Ми беремо приклад з Європи, де майже 90% займається футболом, і зараз жіночий футбол дуже розвинений в Європі, і в Україні також, в принципі, він розвивається не такими, скажімо так, темпами, як би хотілося, але дівчатка приходять, їм це подобається. Федерація футболу вибрала напрямок, скажу так, пізно, але краще пізно, ніж ніколи. І буквально це рік, два, ну, максимум три, трошки щось почало рухатися в напрямку розвитку жіночого футболу.
Ми разом вболівали за перемоги наших спортсменів, насолоджувалися мистецтвом талановитих краян та підіймали свій бойовий дух завдяки патріотичним концертам. Ми донатили і вірили в сили ЗСУ. Також 2024 рік став ще одним доказом того, що Біла Церква – місто талантів, цікавих ідей та людей з невичерпним бажанням підтримувати народні традиції. Ми щиро дякуємо нашим героям, Збройним силам України, які боронять нашу землю. Завдяки вашій мужності і відданості ми можемо мріяти про майбутнє і будувати його. Вся команда телеканалу «Еспресо Біла Церква» бажає вам, щоб 2025 рік приніс мир, злагоду і ще більше яскравих подій у культурному житті громади. А ми неодмінно показуватимемо вам це в ефірі. Бережіть себе і Україну. Ваша Любов Геращенко.